Вони не хочуть дверей. Вони зараз нас хочуть з'їсти.
Ярик, твоя хоч Принеси.
Вони з'їсти нас хочуть.
Не достаєш ще? Ще маловатий. Опа.
Так. Та, я трактор помию.
Помієш? Можеш трошки помити. Все, хватить. Де ну? Їсти хоче. Всім привіт. Кирил, ходи.
А! Як нам пойти? Вони зараз нас сожруть тут.
Бо вони якраз хочуть їсти. О, заходь.
Вони нас будуть їсти.
Це ваш рижик саме такий.
Я боюся.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже купив Коля бички, 3 штуки. Отакі вони.
О, наконец-то спокійно.
Ой, тут у нас. Не бойся, тобі ладно.
Ходи до Кирилко до мене.
Файно. Опа.
А ти сам спокійно взяв?
Ну да. Тобі.
Зараз вони само хочуть їсти. Зараз вже будемо й поїть.
Вони бігають. А.
Не бойся, Ярик, нічого.
Привіз він їх увечері. Хлопці пішли якраз до їх подивитися, які вони. То одного назвали оцей такий середній.
Рижик.
Спочатку він був такий Джин. Вранці вже це Кирил назвав Джин, а вранці Ярославчик, що?
Мам. Мам, я помию двері.
Ні, двері не мочи. Вранці Ярослав каже, що то вже... Ярослав як? То вже рижик, то їх така робота, вони ще не знають, як їх назвати.
Ой,
Ну.
Бо цей такий середній, оцей такий малий, то він сам і спокійний, отак підходить.
Бо він саме таки до їх прийшов зразу.
І саме до їх підійшов, і вони все так зиму то ходили.
Бачите, хоче.
я хоч буду по лампочки побачити.
Кирил, Кирил, положи того пістоліка свого. Дай погладь, бачиш, вони до тебе хочуть все.
А куди?
Давайте вийдемо, бо вони зараз думаю, що будемо молочко їм давати.
Вони саме хочуть їсти?
Ага.
Отакі.
Я буду на другу.
Рижик, ходи.
Ну,
То геть маленький, правда?
Ну, проти цих двох.
П'ють вони гарно, вони вже навчені пить,
Ну і сіно їдять оцих двох гарно.
і сіно їдять, і тут Коля вже їм і комбікорм, все він. Де? Ти виніс?
Я він забрав тоді.
А, ну.
Бо трохи страшно, то великі багато їсть.
Трохи багато їсть, оцей трошки більший серед них.
То треба, щоб потроху привикти.
Да, він вже гарно їсть і п'є. Вони вже п'ють з відра. Тоді, як Коля купляв цих наших, що зараз у нас великі, то вони були після корови, то з ними трошки було більш роботи. Їх треба було вчити, що пить. Але ж так, днів два, де й потім вже гарно починають пити. Замовили ми сухе молоко. Зараз вам покажемо, як ми їх поїмо, як розводимо.
Може заходить. Якщо ти не боїшся. Не бойся, то він добренький. Кирил, ти там на камеру граєш.
Кирил, то ж він, бачить, гарненько.
То бери до Рижика, Рижик сам добрий.
І чуєш?
Да.
Це вже вони такі заспокоєні в хліві. А як Коля привіз, то так все бігали. Ну, такі ж ще боялися, поки він їх віз, то такі трошки вони такі були перелякані на новому місці. А зараз вже спокійні. О, бач, як їсть, Кирил, бачиш, як їсть?
Бачиш?
Оце вже ждуть.
Не можу без когось того не було.
Кирил, то подивись, який він маленький.
То ти, мабуть, бачиш, мама знімає, то так робиш.
Що живе?
Вже сіно їсть. Ну, такі, бачите, у нас прикупили ми такі телят. Три штучки. Ну, думали, можливо, і більше було б, але там це купляли на фермі, так не дуже є багато, щоб то оці двох такі більш-менш старших, вони вже були на сепі були прив'язані, то вони вже, ну, більше по місяцю їм буде. А це взагалі маленьке. Але думаємо, попробуємо. Ну, все діло просто у нас молока немає, щоб випоювати, а ЗЦМ, цей, що ми купляємо, то він з 21-го дня. Ну, якби йде, то хто знає. Ну, попробуємо, якщо буде все добре, то ну, така буде практика невеличка на майбутнє, щоб чи знати, чи можна купляти такі невеличкі. Ну, йому хто знає, можливо, яких днів 10, щось я так думаю. Ну, такі трохи жваві вже нормальні. Ну, ці такі вже старожили, ці більші. Ну, цього хлопця назвали Рудоватого Рижик, а ці ще поки що без назви. Ну, привіз я їх ввечері, ну, думаю, зразу кинув сіна, поки що рабрини не зробив, треба буде ще рабрину зробити, тому що так багато затоптують. І поставив корито комбікорму. То якби оцей більший так і поїдав, так що мусив прибирати, тому що ми, коли отих вирощували, то він, ну, постійно був у вільному доступі, десь майже, можна сказати, до року, десь до 9 місяців приблизно так. Буває, то під'їдають, то трошки оставлять, якби не було такого, що якось нормовно їм дали. То вони багато і не з'їдають, коли він так.
А цей почав їсти, то, ну, якось страшнувато стало, то прибрав. Комбікорм складається, це 40% ячменю перемеленого на троєчку, ну, на таку насадку, як і все я мелю. Тоді 10% соняшникової макухи перемеленої, 25% цілого овса і 25% цілої кукурузи. Це ми так, ми тих кормили, але зараз попробую це діло зробити, ну, через гранулятор, щоб вони у гранулі були б. Ото що чисто цілу кукурузу, то вже я буду так досипати до гранули, щоб вона була б якби окремо. Так вони усі зараз так рекомендують, якби там і тим підсипали, то нормально все було. Ну, а ці такі, як уже не дуже такі отримали багато молочка вони. Бо зараз трохи якби виходить, що проблемно так, щоб телят прикупити. Таких на рахунок м'ясного, то у нас взагалі немає можливості. Дзвонив я там на Волині, в нас займаються люди, то вони такими більшими продають. Ну, там і ціна більша, звичайно. Ну, оці такі в нас вони безпородні. Хто знає. Будемо бачити. Я якось раніше чоловік розказував, що коли темніший, більше чорного, то якби така, каже, моя практика, нічим не підтверджена, але що якби краще ростуть, то ці темніші будемо бачити. Бо це на каналі передивився відео, там, де ми продавали бички, і ці два попередніх, і нашого цього лунька, де остання продажа була, щоб так зорієнтуватися, скільки набирають вагу. Ну, такі бички безпородні, бо ми так само купляли, вони просто більш такі були ухожені, що в людей. Ну, ці вони такі. А, ну, то нічого, аби їли б. Коли почнуть комбікорм їсти, це більше, то вже якби все добре. А ті, коли чим більше з'їдають, тоді вже якби нормально, і можна молоко зменшувати і все. То виходить, що якби наші всі бички, Валера трошки якби менше кілограма давав, десь 980 грам, коли у нас. Коли ми брали, наприклад, його там 60 кілограм, і ці дні після продажі я якби усіх разом збив. Бо коли так кожного місяця замираєш, там все одно якась така похибка буде. Він так став, так став, а коли вже більше року і ці всі дні переділив, то якби більш точно. То Валера десь 980 грам набирав, наш Лунтик набирав кілограм в середньому, Крепіж десь кіло 150, ну і Мурчик. То Мурчик у нас він трошки менше, мені здається, буде, можливо, 850, можливо, 900 грам десь так. Це такі всі середні, коли вже, наприклад, рік продержав, то що коли зараз, ну зараз які там, як вони набирають вагу, коли їх і стрес, так само тоді від корови позабирали, переходили з молока на ЗЦМ, якби це таке узагальнене. Ну і наші корми такі не дуже ще вони професійні. Тоді, як ми кормили, і зараз цього року он качанів багато, то в основному качани просто вже якби трохи став по макухах додавлять, щоб трохи білка було б. Тобто при такій сільській нашій годівлі, то якби кілограм можна, щоб вони набрали б, і все буде добре. Це коли брали у людей. Ну, це буде така невеличка практика, коли таких дрищиків взяли, побачимо, як воно то, що, ну, хто знає, треба брати, хай собі ростуть. Будуть їсти, то й будуть рости, а тоді ще, якщо все добре, зробимо вигул, То має бути все добре. І отак. Ще треба зробити їм тут жолоба, бо там корито ставив. Ну, якусь рабрину таку, щоб сіно заложувати. І защіпку ще немає, отак воно. Бо тоді, коли не було телят, то все воно, то руки не доходили, то ноги не доходили, щоб зробити якусь таку загорожку. А коли появилися, то вже ця фанера була, то дверей не було. Дошли руки, дошли ноги. І тут зараз сьогодні у нас плюсова температура, але передають мінуси. Вже їсти хоче, біля 15 морозу, то зробив таке шатро невеличке. А тепер сьогодні ще думаю гранулювати для свиней, для бичків великих і для цих маленьких. Оце для малих замішаний. То якби, коли я кормив, коли не було гранулятора, то я сюди просто додавав ще кукурузи 25%, так як цілої. А тут вже вийде, що якби у гранулі буде, овес буде перемелений гранулятором, передавлений, він такий виходить трошки сплющений. Ну, тут для свиней отакий комбікорм виходить. Тут якби є і цілий овес, отакий він. Але в основному це виходить, що качани серцевинами перебиті. На каналі є багато відео, як ми перемелюємо їх отаким млином. То це виходить, ну і до цих качанів перебитих, то додаю ще 10% соняшникової макухи і 5% соєвої. І все перший раз замішав з преміксом. 1% там ековет купив. У нас в аптеці він є такий, іншого немає, то взяв, попробуємо. Ну, для биків так же само виходить перебиті качани і 10% соняшникової, 5 соєвої, підсолюю це все діло. І що для свиней, що для биків, приблизно на кілограм 20 додаю 2 совкові лопати овса, ну, цільного зерна. Воно так прокидається отут. Ну так, зараз будемо запускати нашого гранулятора. Це він йде Rotex 200. Тут двигун 7,5 кВт, бо він є такі два види, так само 200 на 5,5 кВт. Отакий він. Тут зараз, ну, в кінці роботи, то якби я засипаю соняшникової макухи і проливаю трошки олії, щоб воно тоді легше запускалося б. І перед роботою отак, це можна трошки піджати, щоб ролики злегка торкалися матрицю. О, отак вони, щоб рукою крутилися б. Будемо пробувати. Бо тоді, коли, наприклад, пробував без олії, то якби, ну, коли ще соняшникова макуха, то ще нормально. А коли взагалі без олії, без макухи, то пригарає, матриця сама гаряча йде, пригарає ось цей комбікорм, і тоді так важко його пропихнути перший раз. Ну і зараз, коли починає запускати, то якби отак нормовано подаю, того що, ну, ще він холодний, не прогрітий.
Ну і ми гранулюємо. Отака гранулка у нас виходить. Отака вона. Так прокидається цей овес такий, що був цілий, то він якби сплющений. Отакий йде. Зараз глянемо, яка продуктивність у його виходить. Ну, глянемо за хвилину. Тут я вже відтарував. Так, по нулях. 240 грам місочка. Бо якби пробував таку зернову групу чисто, коли там пшениця перемелена, пшениця була, ячмінь, кукурудза, то там дещо помаліше, ну, гранулу видає, а вона більш гарячіша йде і була не зволожена також. І така глянцева, така, ну, плотна. А на коли кукурудза з серцевинами, то дещо слабше.
Так. Там підставиш цю. Перестав миску. Опа, і пішов. Блин, ту миску поставиш ось. Ну так трошки тут неудобно проходить. Тому що я планую його поставити там, зварити якусь рамку, щоб був би. Ну і коли так працюю, то бажано вже не глуши, так як я це глушу. Це просто зараз глянемо. 5 кг і 6 грам виходить. То це за хвилину. І тоді, наприклад, 60 хвилин множимо на 5 кг, 300 кг. А коли брат, ну, як я говорив, оцю зернову групу робив, там трошки важче йому. Бо тоді спочатку моє якби гранулювали, а тоді його, то зразу ролики трохи відпустив, того що навантаження на мотор пішло, вже біля 19 було ампер. То там йому його засікали, то виходило 230 кг. Це, ну, це матриця чотирочка. Отак працює. Якби він іде ГКМ 200, але, ну, цих 200 не вказано, при якому діаметрі він видає стільки кілограм. Все, працюємо далі.
Можна хвилинку вийти. Ну так, то, що я якось дивився раніше менше такі, то щось мені здалося, що бички так поїдають нормально гранули, то думаю, якщо, наприклад, коли для бичків багато буде чи ще щось, ну навіть не багато яких, як у нас було 4 штучки, то коли там сотку взяти, то це треба буде день тратити, щоб зробити гранули, тоді, щоб вони, ну, за днів два з'їдять. А коли цей такий більший, то вже якби нормально насипає. Ну ще ці серцевини так дуже легко воно дається, то що, ну, я сам здивувався, що і раніше засікав, то було 280 кг, показувало, цей раз 300 показало, в районі такого. Ну і вже трошки більш став відповідальніше ставитися до того, щоб оці мої пропорції соєвої і соняшникової макухи були б так нормально нормовано, бо я раніше так його чисто візуально давав приблизно по відсотках. А тепер я думаю, ну, намішую його так пару мішків, роблю гранули, то його через ваги перепустив, зробив, і це вже на тижні два, можливо, буде гранули. По грануляторі все добре, якби. Ну так не дуже ще багато зробив. Оце собі робимо і, ну, і батькам для їхніх двох свинок. Оце коли запускаю, то ролики, ну так, як я показував, трошки торкаються вони матриці, а тоді, коли пригріваються, то підтягую ще більше. Ну, то, що стає, ну, мало навантаження. Коли так не підтягуючи, то біля 12 ампер навантаження. Трошки підтягнув, щоб було 15 і саме раз. І отака гранулка виходить. Продуктивність ви бачили, це біля 300 кг на такій суміші. Ну, якби вона трошки більш волокувата йде, більш волога, аніж було б зерно чисто перемелене. Ну, і овес сподобалось, як він передавлює. Зараз, можливо, десь знайти його можна. Ну, це такий овес. Якби йде сплющений, передавлений. Ну, там будемо бачити, вже у нас буде така можливість порівняти його, як оці бички росли без гранули, а ці на гранулі. Ну, свиням я бачу, що дуже класно воно, якби вони не виривають, вони все одно, коли перемішуєш, вони переточують його, шукають щось смачніше. А коли в гранулі, то якби більше насипаю і на проход не виривають. Ну і ростуть нормально. А тоді будемо спостерігати. Правда, і бички у нас вже трошки не такі були, як ми в тому році брали. Ну, але все одно якийсь такий загальний вид буде. Бо ці, я тоді розказував, показував, що усіх обгодував більших, сипнув, вони коли муки, то вони так не можуть об'їстися багато. А коли вже гранули, то вона, ну, така, видно, смачніша трохи віддає, то з'їдають більше. Ми зараз розводимо наш ЗЦМ, це він Шенкон, на 2 літри. Ну, таких повних 3 стаканчики. Тут, мабуть, 50 грамів йому йде.
Такі, щоб з горою. По температурі вода зараз виходить десь приблизно 55 градусів. Отак. Ну і потім вінчиком. Ну так гарно розчиняється нормально. Оце відро позначене це для малого, то що вбиваємо сюди ще одне сире яйце куряче. Можна було б і всім, але зараз курей небагато і трохи в запуску вони у нас. І малому ще поки що такий день-два, то що трохи переживаємо, якби, що він дуже такий малий, то воду кип'ятимо перед тим, як попоїть. Так. І отакий біовід, щоб вони перейшли б нормально, ну, якби з молока, щоб не було б проблем. Ось такі по неповній чайній ложці всім. Зараз трохи похолодає і будемо поїти. Таким замінником і попередніх випоювали. Вони, правда, були вже трошки більші, як це наш менший. Їм було десь біля місяця. То якби нормально було, переходили. Ну, ніяким другим не користувалися, то хто зна. Це нас так влаштував, тоді сподобалось, то і цього року будемо, ну, якби будемо пробувати їм. Побачимо, що вийде. Йдемо глянемо, чи гранулу їдять.
Нема?
Ні. До речі, ну, така картинка не дуже у нас на каналі, коли вони лежать, бички є. Якось постійно так виходить. Ну, ми виходимо, знімаємо, коли їсти даємо, коли пораємось. Отакий лютик. Такий трохи, ну, грубший, гарний стає він. Зараз їм даю 2 кілограми вранці, ввечері, ну, по 2 кілограми на бичка. Це що лютику вже нормовано. Якби лютику в цю сторону, а мурчику сюди. Ну, мурчика не дуже так багато, того що, ну, не треба, щоб у нас такий був би упасяний. То ще трохи то лютик дожене мурчика.
Зараз попоїмо. Я беру одне відро. Зараз ми зайдемо до наших телят.
Так.
Подивитися, як уже вони їсти хочуть, як вони п'ють.
Ти бери став рижику, став зразу.
Першому отак. Зараз двері прикрию, щоб не повиходили.
І отак ми поїмо. Перші рази то я <laughs> двох поїла, вони більш вже навчені, а Коля вже біля малого. Спочатку він так не дуже, ну, він пить вмів, але все рівно привикав до запаху такого молока.
Не той смак був йому.
Не той смак, да. Все крутився біля відра. А ці вже більші, то вони п'ють. Зараз ще почнуть відро браскать, то треба тримати, щоб не побили. О, так, вже випив. Малий теж старається.
Такі худенькі, да?
Такі трошки худенькі, <laughs> не такі, як Коля купляв тоді, якраз біля корови були. Оце так ще відро починають стукати.
Не завидні зато.
Ну такі, да, але нічого. Аби їли, вони поправляться. Вже все, вже геть пусте.
Так, все.
Так, а тепер у двері.
Ти при виході, я винесу.
Так, я виходжу перша.
Оп, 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 оп. Отак. Все.
Телята вже попоїли, ми їх випоюємо 3 рази в день, ще пізно ввечері прийдемо. Вже нам так цікаво до їх заглядати, особливо, що такі в нас ще маленькі нам попав. Більші також підростають, вже в нас майже все господарство на гранулу перейшло, крім курей. Ну, коли з більших в нас остався Мурчик, Лютик, то він свіжий у нас. Ну, коли в нас ці були менші, то ми ще відео на канал не знімали. А з цими вже будемо разом з вами їх випоювати, кормити, будемо дивитися, як вони будуть підростати. Вже поїли, то вже й мовчать. Ну що ж, будемо вже йти в хату. Дякуємо вам за перегляд. Всім пока. Всі погодовані, пішли і ми в хату.